Добрий раночок. Добрий, добрий. Наша кавова машиночка приїхала з нами. Поки що ми вирішили її не віддавати. Поки ми тут. О, клас. Ми вже граємо. <coughs> Граємось. Олівія ще інколи паралельно підходить, дивиться мультик, а потім знову повертається до Лего. Я їй вчора купила. О, де? А ось. Ось такий, як воно називається? Екскаватор? Чи ні? Ну, коротше, ось такий. Хай буде екскаватор. <laughs> Я не пам'ятаю, як він називається. До нього ще була лопата. Також до нього ще був ем, камінь. Десь він, я не, я не знаю, де він. Був ось такий от знак. У нас таких фігурок ще не було. І ще, ну, були звичайні ось такі, типу, тільки були сірі. Сірий і темно-сірий. Ось, ось такі. Може, це вони і є. І нібито ще щось. А, я ж можу показати ось. От голова. Так, ось. Ось такий голубий. Ось він. Худий. Да, ось таких от два. Камінь і ось такий от чувачок. Ми, ми вже і пісок копали, і квіти копали. Камінці ще нібито ні, а от квіти добре копаємо. Пісочок перевозимо. Так що отак. Всі інші поїхали у місто. Ми вирішили залишитися тут, щоб не їздити. В мене ще є набряк, ще болить, тому ще, ну не то, що болить, а, а відчувається. Ну, я тепер відчуваю добре, бо вчора я випила останню, останнє безболісне, і тому зараз, може, буде видно так. От якщо тут пусто, тут, типу, теж пусто, але таке, знаєте, надуте нібито. Так що так от. Таке собі.
Таке собі життя <laughs> з цими набряками. Ну, слава Богу, що це зробили і це вже позаду. Я як згадую той день, то просто, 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 просто. Чи Джованні теж з нами? Джоні! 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 Він теж з нами тут. Так? На вулиці добре, ми вже гуляли на вулиці, але там зараз стало пасмурно і вітерець. Ми вирішили пересидіти трошки тут, відпочити, погуляти, да? Ти до мене? Вона зараз дуже любить обійми, да? Оце залізе на мене зраночку і обіймає. Тата обіймає, мене обіймає. Ти хочеш тут сісти? Ти мене виганяєш? <laughs> Ну ладно, ладно. Я щойно виклала в Фейсбуці своєму історію. І там надпис. Ну, на російській, звичайно, ну. А, суть в тому, що добро роблять тихо, а все інше театр. Чому я це кажу? Тому що я ніколи не розумію. Ну, да, це робота СМІ і журналістів, і це роблять, щоб всі інші побачили. А на що? На що робити, щоб всі інші побачили? Ми так багато часу витрачаємо на те, щоб хтось нас похвалив, щоб хтось помітив і хтось це якось оцінив. За той час, як ми можемо намагатися себе красиво показати, от який я молодець, стільки всього зробив, а хтось там сидить і нічого не робить. Нащо це робити? Ти просто візьми за цей час, що ти оце виставляєш і говориш, просто візьми і ще одне добре діло зроби. Ми для кого добрі справи робимо? Для кого? Для людей? Щоб вони нас якось відмітили, вони нас похвалили, чи для кого ми то робимо? Звичайно, ми йдемо і допомагаємо людям. Наша нам похвала від людей? Ну, типу, я не розумію цього. Ми робимо, я, можливо, неправильно виразилась. Ми робимо добро лише для того, щоб нас похвалили люди, чи ми робимо це по серцю своєму?
Тому що, як на мене, коли ми робимо добро по серцю, ми про це не кричимо в інтернеті. Ми не викладаємо, ми не хвастаємось, ми... Ну, як на мене. Це моя думка. Якщо ви також такої думки, можете написати в коментарях. Я не розумію, на що, ну, хвастатись, вихвалятися, на що це робити. Як, ну, просто як на мене, то коли виставляєш і тобі там пишуть: вау, такі молодці, такі мо... І хвалять, і хвалять, і хвалять, і хвалять. Ну, типу, Господь же бачить, що ти робиш. Ну, Господь же бачить, з яким серцем ти то робиш. Ну, він та бачить, він знає, який ти там справді. Це я ще кажу, ну, на даний час про волонтерів і про, типу, знаєте, я теж не розумію оцих зірок, які зараз роблять гастролі і все інше, збирають гроші. Я розумію, но я розумію, коли це роблять, наприклад, жінки. Але коли то роблять хлопці, а... хоча, знаєте, у кожного своя ноша, як допомагати армії. Хтось йде, служить, а хтось, ну, не може там служити, да, в нього сім'я, наприклад. Він хоче допомагати, але він не може або не хоче піти в армію, і він робить е, різні донати, робить е, різні, як це, як це називається? Раз, різні е, заходи, щоб люди донатили. Можливо, для цього. І є такі люди. Але я ж кажу, я не розумію, коли оце класно, ну, мені дуже м- захоплює, мене дуже захоплює, коли от, типу, там люди збирають, донатять, донатять там на якийсь дрон чи ще на щось. І ми такі, типу, викладають, ми зробили це, там, ми купили там стільки-то, стільки-то дронів, ми купили там то-то, то-то, то-то. І це так круто, що не я оце все зробив, що ви оце все донатили, і я оце все купив. Ні, це не так робиться. Це люди роблять. Всі, не визначаючи нікого окремо. Ось таке, да. Ось таке я розумію. А коли я оце молодець, я там то, я там сьо, а коли в, ну, ще й в кишені багато баблішка, і він ще шукає, як би це похвастатися, та я ж, я ж крутий, та я ж сякий, та я ж хороший.
Мені просто там прокоментували, типу, якщо робити добро тихо, то зло буде процвітати. Я не зрозуміла, якщо чесно. Якщо всі будуть робити добро, нічого зло не буде процвітати. Ну, типу, коротше, це можна просто довго дуже балакати на цю тему. Дуже довго. Стільки думок. Якби кожен отак от слідкував за собою і робив би добро по серцю, не для, не для того, щоб хтось там галочку тобі поставив і відмітив тебе якось, а по серцю, тоді б був би інакший світ. Це сугубо моя думка. Якщо у вас інша думка, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде цікаво просто почитати, просто дізнатися, про що зараз думають люди. Дякую. Джоник не отходит, да? Ему хочется с нами. Везде рядышком, да, Джонни? Джонни. Маленький собачка. Да, ты маленький собачка. Хочет на ручки, а я этот, ну, я не люблю, когда собака на руках. Он ко мне и сюда под меня приходил, и возле сидит, да, Джон? Джон. <laughs> Зайшла бабуся, вона їздила в місто. Пригостила нас полуничкою. Дуже солодка, до речі. Я не знаю, скільки вона коштувала. Тут немає ціни. Але ну дуже смачна. п'ятсот грам. Солоденька. Несу чоловікові молоко. Підсів на різні ці біо. Ой-ой-ой-ой.
То суриката. А тепер отак от зроби. <laughs> Так він нагріть пузіка.